Привіт, мої любі! А чи знаєте ви, яка у нас зараз пора року? Правильно, осінь. Подивіться навколо. Прихід осені можна вловити по листю дерев. Одноманітні зелені кущі та деревця раптом вибухають барвистим феєрверком. Парк за кілька днів перевтілюється і стає золотисто-червоним. Тополі й берізки накидають на себе яскраво-жовте вбрання, а осички, дуби та горобина – багряні. Осінь – найталановитіший художник. Вона з любов'ю розфарбовує кожне дерево, кожен кущик і кожне листячко. Осінні наряди дивовижно чудові. Діти, а давайте ми з вами з цих різнокольорових гарних листочків зробимо незвичайну осінню поробку. Для цього нам знадобиться різнокольорові маркери, ножиці, клей, три сухих листочки різних за розміром, аркуш білого паперу та п'ять різнокольорових кружечків. Спочатку ми беремо найбільший листочок та аркуш паперу, намащуємо листочок клеєм з однієї сторони. Далі приклеїмо його. Так повторюємо з усіма листочками. Ось так вийшло у мене. Тепер візьміть маркер чорного кольору та намалюйте листочкам обличчя, очі, нос та ротик. Тепер візьміть один з кольорових маркерів та намалюйте листочкам чобітки. У нас з вами виходить родина з листочків, які вийшли на осінню прогулянку. Давайте уявимо, що вони вийшли гуляти в похмурий осінній день. Тому я намалюю хмаринки і розфарбую їх синім кольором. Раптово почався дощик. Давайте намалюємо невеличкі крапельки. Малята, а щоб дощик не намочив родину листочків, я пропоную зробити для них яскраву парасольку, під якою вони можуть сховатися від дощу. Для цього візьміть наші різнокольорові кружечки та складіть навпіл, а цю половинку складіть навпіл ще раз.
Нерівності можна виправити за допомогою ножиць. Звернись за допомогою до дорослих. Усі кружечки складаємо так само. Коли усі кружечки складені, змастіть клеєм їх посередині. Загорніть та притисніть долоньками. Так ми повторюємо з усіма кружечками. Тепер обираємо будь-який колір та змащуємо клеєм одну сторону. До неї клеїмо наступний колір і повторюємо знову. Коли я склеїла усі частини, у мене вийшло ось так. Давайте тепер приклеїмо нашу парасольку над нашими листочками. Змащуємо одну частину клеєм, притискаємо гарненько і намащуємо клеєм другу частину. Розгортаємо і приклеїмо з іншого боку. Нам залишилося намалювати лише ручку для парасольки. Тому беремо маркер будь-якого кольору та малюємо ручку. А ще ми намалюємо ручки для наших листочків. Ось тато, який тримає парасольку над матусею та дитинчам. Ось така поробка вийшла у мене. Малята, мені дуже сподобались ваші поробки. Ще з гарного листя ми можемо зробити букет і подарувати його нашій матусі або бабусі. А якщо ви хочете просто повеселитись, можна зробити ось так.